З великою радістю, задоволенням хочу надати слово одному і також мандрівникові, краєзнавцеві, можливо, трішки менше, ніж сам Григорій Савич, знаковою фігурою для нас, для харків'ян дуже приємно, що в нас є такий дослідник, видавець, як Андрія Федоровича. Отже, до Парамонова Андрія Федоровича хочемо зараз вас побачити і почути. Ми знаємо, що сьогодні ви будете розвінчувати якісь міфи. Давайте спочатку тоді вам слово, ви скажете, які найпоширеніші міфи підготуєте нас, так, а потім розвінчаємо. А ми можемо з вами не погодитися, якщо ви не проти. І взагалі я пропоную не погоджуватися, дискутувати, адже в диспуті, в дискусії народжується істина. І, до речі, ось таку простоту і спілкування, як я знаю, полюбляв сам Григорій Савич. Сьогодні ми все намагаємося робити у стилі Сковороди. Тому, отже, ще раз я бачила, що Андрій Федорович з нами був на зв'язку, тепер даю вам слово.
Доброго дня. <clears throat> Дуже радий бачити і чути всіх.
Добрий день.
Ну, я не хочу вам казати про міфи, навіщо вам це потрібно? Тобто ви, тим більше, якщо ви хочете зі мною сперечатись, то це дуже буде важко, бо я оперую документальними відомостями, картографічним матеріалом, архівними джерелами. Чим ви будете зі мною апелювати? Старими книжками радянських часів. <laughs> Тому міфи.
Позаду мене, до речі, нові книжки, якщо ви бачите виставку.
Тому я б хотів би просто зауважити такі моменти, пов'язані зі Сковородою і Харковом. От ми сьогодні розуміємо, що є такі центри дуже потужні, де Сковорода стовідсотково асоціюється, що саме з цими місцями, от скажімо, Чорнухи, де він народився, Переяслав, або Сковородинівка, де він помер, <clears throat> або там ще інші якісь населені пункти, де він часто бував. І от цьому ряду випадає Харків. Тобто Харків досить повільно згадується у зв'язку зі Сковородою. Тобто є якісь, да, моменти, пов'язані там з його перебуванням у колегіумі або викладанням у додаткових класах, деякі родини, які з ними зустрічався. І все ж таки Харкову приділяється дуже мало уваги.
І мені доволі дивно, що у Харкові немає музею Сковороди. Він повинен бути саме у Харкові. От бабаї хочуть, щоб будинок Щербініних, в якому, можливо, бував Сковорода, вони там зробили теж якийсь там музей. От. Ну, є у нас Сковородинівка, де він прожив декілька місяців останніх свого життя. А Харків – це був для нього столицею періоду з 1759 року і майже до смерті Харків був для нього столицею Слобідської України. Тобто він через Харків проходив весь час, куди б він не йшов, звідки б не повертався. І в різні часи він досить доволі багато тут проживав. Ну чому ж про це так мало говорять дослідники? І от ми моїм співавтором В'ячеславом Горбоносом вирішили цю таку тезу продовжити стосовно Харкова. І от виходить така книга у нас «Дорогами Сковороди. Слобідська Україна». Вона вже майже вийшла. Це пілотний у мене в руках екземпляр, а завтра я вже забираю тисячний її тираж. От, я сподіваюся, що у основних бібліотеках Харківської області вона обов'язково з'явиться. От, ну і буде і кольоровий такий екземпляр, подарунковий альбом. От, бо <clears throat> все ж таки ця книга складається з картографічного матеріалу саме 18 століття, на яких позначені дороги, по яким Сковорода ходив. Це перше. По-друге, це додаткові матеріали про біографії людей, які оточували Сковороду. Тобто ми яку книгу не візьмемо, їх тисячі, тих книжок. Але ми будемо читати про Якова Правицького і не бачити, а в якому ж році народився Яків Правицький, а в якому ж році він помер, а хто у нього була дружина, а хто у нього були діти, які теж спілкувалися зі Сковородою, або інші людей, які теж оточували Сковороду. Тобто вони були обезлічені, вони не мали своєї біографії. І це дуже прикра помилка всі ті часи, починаючи з 1920 року, коли на Сковороду стала повертатися так більш уваги зі сторони влади, яка б вона не була, чи радянська, чи потім українська незалежна, але все ж таки біографії цих людей не вивчалися. Ну і третя складова цієї книги – це наші подорожі. Я подорожував ще починаючи з 1995 року, коли був кореспондентом приватної телерадіокомпанії. Потім пізніше, як дослідник Слобідської України, подорожував сам або з родиною, або з друзями. От, і об'їхав майже все. І у 2021 році з В'ячеславом Горбоносовим ми проїхали всі основні такі пункти, де перебував Сковорода на території Слобожанщини. І от це було в рамках нашої виставки в гостині на Дворянській. От ця виставка, до речі, називалась «Григорій Сковорода, Великі земляки Григорій Сковорода». І вона була представлена у 2021 році. Вийшла книга «Календар» на цей рік, 2022. Виставка подорожувала Лебедином, Глухові була, і частково російську окупацію трошки застала. А от зараз вона представляється у Верховній Раді, вона вже виставлена, і, можливо, 2 грудня буде відкриття цієї виставки, от саме там. Тобто і для цієї виставки ми частково подорожували для неї, частково для нашої майбутньої книги. І от якщо б ми дотягнули до 2022 року, щоб зафіксувати сучасний стан тих маєтків або місцевості, де бував Сковорода, то ми б, звичайно, цього побачити не могли, тому що почалась війна, відкрита навала Росії, і, звичайно, що проїхати тими місцями було б неможливо. Здебільшого вони були окуповані, як, от, скажімо, Гусінка, Моначинівка, Ізюм, Святогірський монастир або Куп'янськ. От. Тому цей момент дуже такий серйозний. Та? Ну і я хотів би сказати, що все ж таки Сковорода сьогодні зберігається не тільки в пам'яті там науковців або людей, які цікавляться його творчістю, от, але і в якихось природних таких місцях і моментах. І, звичайно, що от треба чому звертати напрямок дітей. Тобто от криничка, біля якої міг бути Сковорода, проходив, можливо, тут він пив водичку, от бачив він такі пейзажі, степи там чи ліси. От, ці моменти вони збереглись. Невелика кількість храмів, невелика кількість будиночків. У Харкові меморіальних місць Сковороди доволі багато, але майже всі не звертають уваги, да, на ці місця, де був, скажімо, будинок Андрія Ковалевського, де був будинок Петра Івановича Андрія Івановича Ковалевського і Петра Івановича Коваленського. Це дві різні роди, от, дві різні людини. От, і саме Петро Іванович Коваленський познайомив його з Сковороду, мається на увазі, із своїми племінниками Михайлом і Григорієм. Михайло Коваленський став учнем, другом і першим біографом Сковороди. Є місцевість, де він проживав, в будинку Курдюмових або поруч Янкевичей на Подолі у Харкові. І все це зафіксовано на старих мапах або в старих документах. І, на жаль, от цього року не вийшла ще одна книга, яка якраз стосувалася саме тільки Харкова. У нашій сучасній книгі дуже потужний розділ про Харків, але ми хотіли зробити окреме видання з графічними реконструкціями, з більш деталізацією стосовно сковородинівських міст у Харкові, і таким чином привернути до цього увагу. І от сьогодні це ще більше важливо з точки зору того, що ми все ж таки повинні формувати центр нашого міста Харкова вже не тільки з точки зору якоїсь там сучасності і перейменування вулиць в зв'язку з російською навалою, да, позбавитись якихось там маркерів російської агресії, але і з точки зору того, що війна закінчиться, Харків отримує нове життя. Ми повинні зробити історичний центр нашого міста привабливим, і щоб у людей були такі моменти, от скажімо, от ми сьогодні знаємо провулок Мечникова, да? Ну, провулок Мечникова – це доволі банально. Звичайно, що Мечников велика людина для Слобідської України, і тим більше, що Сковорода навчав його там предка Іллі Ілліча Мечникова, Євграфа Івановича, який добився дуже таких істотних перемог у своєму житті. І от я вважаю, що для нашого міста було б важливіше, щоб цю вуличку маленьку все ж таки назвати вулицею протоієрея Михайла Шванського, якою вона називалась з 1804 року, бо саме там стояв будинок, садиба Михайла Шванського, який був префектом Харківського колегіуму, і, скажімо, той же Василь Назарович Каразін порівнював і казав, що у Харкові, у Харківській губернії дві людини були потужні просвітницьких, це Михайло Шванський і Григорій Сковорода. І чомусь у радянські часи Анастасія Ніжина зробила їх ворогами, але жодного документу, жодного підтвердження цього немає. Я вважаю навпаки, що вони або не товаришували, але все ж таки спілкувались як рівні між собою люди, от, які займались просвітництвом. І от сьогодні ви кажете, що Сковорода філософ, так далі, а я вважаю, що все ж таки по першу чергу Сковорода вчитель. Вчитель, який ходив по різних маєтках, у шляхетних дворянських родинах перебуваючи, навчав дітей, і які потім на основі тих зустрічей, на основі того, що Сковорода закладав в них якісь знання, от, ставали людьми, які були подвіжниками в тому, що у нас засновувався університет, або в тому, щоб засновувалися якісь там школи, будувалися якісь просвітницькі центри, от, або видавали книжки того ж Сковороду, як Федір Диський видав «Убогий жайворонок», перебуваючи в Москві. Ну от, так що Все ж таки постать Сковороди, вона більш тяжіє до просвітництва, бо воно було зрозуміло більш великою кількістю людей, от, які були поруч із ним. Ну, якщо у вас є якісь запитання, то я буду радий вам відповісти. Дякую за увагу.
Також вам дякуємо, Андрію Федоровичу. Звичайно, що я пожартувала, коли говорила, що наважимося з вами сперечатися. Ви апелюєте до таких фактів і дай вам Боже здоров'я за те, що ви покладаєте для цього стільки душевних, фізичних сил. Це насправді і матеріальні внески, але дуже важливі для розвитку нашої духовності, для пізнання нашої ідентичності. Я абсолютно згодна, що у Харкові повинен бути Сковорода в такому обсязі, якому ви говорите, можливо, навіть в більшому. І стосовно головної тези, що все-таки Сковорода, напевне, якби він сам почув, як його називають, можливо, він би взагалі назвав себе, десь зустріла таку думку, пілігримом, який ось тут ногами по землі, а серцем там і десь біля в небесах ближче до Бога. То, можливо, і нам варто дійсно пізнати ту божественну суть, якої ми в собі ще не відкрили і, можливо, вдалося відкрити Григорію Савичеві. Я знаю, що ви також зараз в цей період задіяні, тому не лише у нас, і знаю, що вже відбувся захід у Первомайському, і плануються наступні. Тому я бажаю, дякую вам, дійсно дякую за участь і бажаю, щоб всі задуми справдилися.